А оце, друзі мої, Lamzu Paro. І це, напевно, перша їхня мишка, яка не підхват кіготь. Тут написано під універсальний grip. Ну, я думаю, що і під долонний теж підходить. Давайте дивитись. Тут, до речі, сенсор інший, 26 тисяч DPI, тобто це 3395. Що тут? Ніжки, до речі, теж дві пари. Ну, тут кабель. О. А це, друзі мої, DeathAdder V3 Pro Mini. Реально. <laughs> Офігеть, теж без ніжок. Це якийсь новий прикол, напевно, не знаю. Але цікаво. Прикольно. І клік тут зовсім інший. Не такий, як в Maya, і не такий, як в Inca. Судячи з донгла, частота опитування тут тільки 1000 Гц. Ну, я так розумію, що це такий варіант трохи бюджетний. Кайф! Я пішов усе це тестити, а ви поки підписуйтесь.